Всім привітики! Сьогодні ми майструємо ось таких веселих дракончиків з фетру, які під силу зробити навіть дітям. Зелений дракончик – символ 2024 року, тому він буде дуже гарною прикрасою на ваші новорічні та різдвяні свята. Отже, для початку, щоб створити таку іграшку, вам потрібно зробити шаблон. Ви можете намалювати його самостійно, або ж подивитися в інтернеті, там є безліч шаблонів, не обов'язково робити такого, як в мене. Якщо ж ви хочете такого, як в мене, то я можу залишити на Google диску шаблон саме такого дракончика, і потім ви собі зможете його запросто завантажити та просто або відмалювати від комп'ютера, чи роздрукувати на принтері, якщо він у вас є. Як бачите, я взяла фетр, склала його вдвоє, заколола булавками нашу заготовку, яку я вирізала, і потім я вирізала контур дракона із фетру. На нашій іграшці є нашивки із інших кольорів фетру, які треба прошивати до заготовки. Ось бачите, це у мене пуско з такими навіть червоними полосочками, ротик та вушка. Ви можете за бажанням приклеїти це все клеєвим пістолетом, якщо, наприклад, ви робите з дитиною і дитині це зробити заважко. Але дуже красиво виглядає якраз та робота, де оце все не приклеєне, а пришите. Для того, щоб зробити нашивки на нашу іграшку, ми вирізаємо саме найперше ті нашивки із шаблона нашого, тобто з паперу спочатку вирізаємо. Далі нам треба прикласти ту чи іншу заготовочку до фетру певного кольору і вистригти. Так, наші всі детальки готові. Як бачите, я вже поскладала зверху на заготовку. І зверніть увагу, ті частинки, де я показую, от збоку, саме біля ротика, ми не будемо зразу прошивати, а прошиємо аж потім. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Тепер дивіться, як пришити оці всі детальки. Ми будемо прошивати петельним швом. Ось, затягуємо петельку. Бачите, робимо прокол десь приблизно на 3 мм. Якщо ви хочете, щоб стіжки були дрібненькі, проколюємо, голочку пропихаємо всередину петлю і затягуємо. І таким чином прошиваємо повністю всю заготовку. В принципі, всю іграшку ми будемо прошивати саме таким швом, тому що він виглядає дуже естетично, і якщо ви будете робити невеличкі стіжки, то іграшка буде виглядати ще красивішою. Як навчити дитину шити цим петельним швом? На початках, на гуртковій роботі я вчила діток прошивати такі іграшки великими стіжками, з великими відстанями. А ще на початку я малювала їм крапочки, куди вони мають провести голкою, щоб утворився петельний шов. І таким чином діткам було набагато легше запам'ятати, як його прошивати, і в майбутньому у нас більше не виникало проблем. На наступних заняттях ми вже шили більш дрібнішим швом. Ось так ми прошили вушка, тепер ми будемо прошивати ротик. Ось якраз саме цей момент, про який я вам говорила. Ви можете заколоти булавочками оці частинки, де йде прошиття бокових сторін з основною заготовкою, ми не чіпаємо, розпочинаємо шити з верхньої частинки, чи там, наприклад, з нижньої, як вам зручніше. А бокові частини ми будемо вже прошивати, аж коли ми будемо повністю зшивати основну заготовку. Знову ми прошиваємо ротик таким же петельним швом, яким ми прошивали вушка. Тепер вишиємо посмішку та носик. Для цього ми робимо прокол вперед, утворюється шов. Далі ми повертаємо нитку в те саме місце, в той самий отвір, назад і проколюємо знов вперед. Робимо невеличкі стіжки, охайні, десь приблизно по 2 мм. І таким чином ми прошиваємо весь контур, який малюємо заздалегідь або простим олівчиком, або маркером, або фломастером. Головне це зробити охайно, щоб потім не видно було із-за того шва, яким ми прошиваємо. Тут на відео я вже пришила животик нашій іграшці, залишила невеличку частинку для того, щоб наповнити. Можемо наповнювати холофайбером чи ватою, що у вас є в наявності. Наповнюємо стільки, скільки вважаємо за потрібне. Після того, як ми наповнили нашу іграшку, вірніше живіт нашої іграшки, прошиваємо далі заготовочку до кінця, заплутуємо нитку та відрізаємо. Так, тут на відео ви бачите вже пришиті всі детальки, нашивки і боковинки, бокові частинки, як бачите, я трішки теж наповнила ватою. І тепер вже зшиваю заготовку, основну нашу, знову ж таки петельним швом.
Роблю прокол, маленькі стіжки і голку в петельку. Затягуємо. Робимо це акуратно. Чим менші стіжки, я вже казала на початку відео, тим охайніше виглядатиме ваша робота. Є ще один дуже важливий нюанс, коли ви прошиваєте ту чи іншу частинку тіла, особливо вузькі частинки, такі як ручки, ніжки, одразу намагайтеся їх заповнити. От прошили, наприклад, і зразу заповнили ватою, саме, наприклад, ручки чи ніжки, і далі прошиваєте всю заготовку. Чому? Тому що потім, коли ви вже прошиєте повністю всю іграшку до кінця, вам буде дуже важко дістатися таких важкодоступних місць. Кутиків, вушок, наприклад, ручок, ніжок і тому подібне. Наш дракончик готовий, ось такий він в мене вийшов, трішки пузатий. Попередній, який я вам показувала на початку відео, вийшов трішки худший. Тепер нам треба приклеїти очі та брівки. Це ми можемо зробити за допомогою фетру. Фетр беремо вже цього разу щільний. Якщо немає щільного, то, звісно, можете взяти і м'який фетр. Так, виріжемо спочатку брівки. Я взяла відрізок фетру, склала наполовину і одразу вирізаю дві брівки. Ось такі вони в мене вийшли. Тепер беремо білу полосочку, можемо зразу приміряти ці брівки, ось так от вони будуть виглядати на нашому дракончику. І так ми можемо кожну детальку спочатку розмістити, а потім вже приклеювати, щоб зрозуміти, чи щось там не завелике, чи рівно ми приклеїли і тому подібне. Ось, тепер основну частину наших очей я вирізаю таку, як у формі віконечок. Як на мене, трішки завеликі вийшли, можна трішки зрізати. Так, ось тут ми будемо їх розміщувати. І тепер нам треба вирізати зіниці із чорного фетру. Можемо трішки підрівняти, щоб вони були не такі великі. Так само полосочку чорного фетру складаємо наполовину, вирізаємо кругленькі очі і робимо такі з боків надрізи, щоб трішки вони виглядали реалістичніше. Ось так, як в мене на відео. Далі ми беремо і на білу заготовочку наносимо трішки силіконового клею, приклеюємо чорні зіниці. Не обов'язково, до речі, чорні, можна якогось іншого кольору.
Приклеюємо очі до нашого дракончика. І, звісно, там вже ваша фантазія, ви можете додатково вистригти вії, наприклад, з екошкіри або ж із фоамірану. Краще це робити все ж таки з екошкіри, тому що вона не буде сипатися, бо якщо б ви вистригли з фетру, то він би осипався. В процесі роботи я трішки захляпала заготовку, але ми зараз її закриємо шарфиком. Для цього я взяла, як бачите, полосочку м'якого фетру і роблю ось такі рівненькі надрізи приблизно по 5 мм з однієї і з другої сторони. Далі ми обмотуємо нашого дракончика. Тут я намагаюся замаскувати місце, де я випадково захляпала трішки заготовку клеєм. Для цього я прикриватиму шарфиком, приклею його, щоб він уже тримався в одному положенні на іграшці. Якщо ви не хочете цього робити, якщо у вас сталася така неприємна ситуація, ви можете, звісно, на тому місці приклеїти якусь сніжинку, а шарфик просто зав'язати. Далі ви можете прикрасити іграшку тим, що є у вас в наявності. Це можуть бути якісь блискітки, зірочки, паєтки, сніжинки і тому подібне. До речі, ці сніжинки я сама робила з епоксидної смоли, заливала того року. І от якраз зараз їх я використаю для нашої іграшки. Ось така краса в нас виходить. Я сподіваюся, що цей майстер-клас вам пригодиться і ви обов'язково повторите і зробите таку ж саму іграшку. Не забудьте поділитись з другом, написати мені коментар та поставити лайк. А також підписатись на мій TikTok та Instagram, там багато корисностей.